В усі часи усі народи вивчали явища природи. Природа матінка дивує, то дощ паде, то вітер дує, мороз тріщить, туман лягає, на небесах веселка сяє. Отож і ми часу не гаймо, природні явища вивчаймо. Восени природа готується до зими. Листя дерев фарбується в жовті, червоні, помаранчеві кольори. Потім вітер здуває листя, і це явище називається листопад. Буває, подивишся у вікно, а там дерева махають гілками. Насправді не дерева махають гілками, а вітер, який дує з такою силою, що гілки з листям гнуться у різні сторони. Земля в різних місцях нагрівається сонцем, від землі нагрівається повітря. Тепле повітря легше холодного. Воно піднімається вгору, а холодне повітря спрямовується на його місце. Ось і виникає вітер. Вітер може бути легким і теплим, а може бути сильним і холодним. Небезпечні та сильні вітри називають ураган, тайфун, смерч. Найчастіше урагани зустрічаються у кінці літа. Скажені пориви вітру можуть підіймати, як пушинки, в повітря тяжкі автомобілі, дерева і навіть будинки. Діти, а чи спостерігали ви колись за туманом? Туман – це та ж сама хмара, яку ми звикли бачити в небі. Єдина відмінність – туман простягається біля поверхні землі або над водою. Найчастіше тумани утворюються восени. В цей час повітря охолоджується значно швидше, ніж вода або земля. Зимою настільки стає холодно, що вода замерзає та перетворюється в лід, а в небі дощові краплі перетворюються в сніжинки та у вигляді білих пластівців падають на землю. На відміну від дощу, сніжинки не так швидко випаровуються, тому що взимку холодно. І доріжки, і дерева, лавки – все засипає снігом. Коли не дуже холодно, сніг мокрий і з нього легко ліпити сніговика, а коли мороз, сніг стає сухим та не ліпиться. Зате по ньому легко кататися на лижах та на санчатах.
Часто взимку буває заметіль. Це явище, коли вітер переносить сніг над землею. Буває і снігу, що падає, або зі снігу, що вже лежить на землі. Сила заметілі залежить від сили вітру. Отже, діти, кожне природне явище існує у відповідну пору року. Вплинути на природні явища або відмінити їх ми не можемо.